Привіт, лапки-гавки. Мене звуть Remmy Labbo, і я лабрадор ретривер. Це мій дог-влог. Друзі, діліться моїми відео з вашими друзями, і нас стане ще більше. Не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк, якщо вам подобаються мої пригоди. Мені буде дуже приємно. Давайте я розповім трохи про себе. Я лабрадор ретривер, мені всього півтора місяці. Я обожнюю бігати, гратися зі своїми людьми і, звісно ж, грати в комп'ютерні ігри. Особливо мені подобаються страшні ігри. Так, іноді буває лячно, але це тільки додає веселощі. До речі, у мене є чудова ідея. Як щодо, щоб пограти разом.
Снова. Если хочешь узнать, что там, надо дать сейчас.
І так, нам треба втікти від маньячки, яка хоче нас вбити.
Узнаешь.
Так, ми оказалися в темноті. Пограємо? Давай пограємо. Так, що в нас тут є? Все темно в нас там, так. Пішли погуляємо. Ти ж кричиш, хто це? Тут темно. Нема нікого.
Навіщо тут темно?
Тут темно, ми сюди не підемо. Ходімо в іншу кімнату. І тут темно, не підемо.
Слишком темно.
Надо знайти фонарик. Оу, хтось знає, де фонарик? Ходімо, пошукаємо. Тут немає. Все закрито. Пограємо, пограємо. Зачин. Треба ключ. Щоб знайти ключ, треба нам фонарик. Ну там все темно. Щось шумить. Це радіо мене дістало. Треба його вимкнути. От тепер набагато краще. Так, ходімо на мою улюблену кімнату, кухня. Так. Оба, щось світить. Нам хтось дав фонарик. Це якась рука. Ну, дякую. От тепер набагато краще. О, поїсти нічого немає. Що це було? Тут нема нікого. Пішли далі. Те, дядьку, а ви що там робите? Це вже трішки страшно. Ой. Там щось було. О, нема нікого. Ну, не так вже страшно. Ванну. Ванну я не люблю. Завжди хочуть тебе покупати.
Хто тут є? Ти боїшся? Да, я боюся. Ого. Це з тобою. Нема нікого вдома. А. Ого. А хто ти є? Сто. Ну, не можна, то не можна. Значить, ми підемо, ми обійдемо. Так, не так вже страшно. Ну, ви хочете мені нарізати ковбаски? Нема нікого. Хм. А ще не була. І тут нема нікого. Може, в холодильнику щось є? Не закритий. Я так і знав. Ходімо далі. Пусто. Нам треба когось знайти. Так, ходім. Тебе ж тут ще не було. Як ти появилася? Вставай, я хочу їсти. А. О, я не злякався. Ще ні. Ходімо, ходімо далі. Так, тут нема нікого. Закрито. Ніхто не відкрив нам двері. Так, пішли далі, пішли шукати ключа. Можливо, десь знайдемо його. П'ять стук. Мені не страшно, не страшно, не страшно. Оба. Ноги без голови. Клас. Давайте я піду за вами. Тум-тум-тум-тум. Тум-тум. Можна й пошвидше ходити, конечно. Так, пішли, пішли, мене ведете в підвал, так? Ну, пішли, пішли. Ні. А, ключ. Дякую, ноги. Дальше я пішов сам. Так, відкриваємо двері. Оп, ноги дали мені ключ. Ух ти, я люблю підвал. Там завжди багато чого цікавого є.
Так. Що у нас тут? Ух ти, я бачу себе. Класно, тут я. І там я. Клас. Ух ти, цукерки. Жалко, що їх не можна взяти. Я люблю цукерки. Ну, що ж. Якась коробочка, хай буде. Все, більш нема нічого. Так, хтось стукає. Хто стукає? Бензопилка. Хто там стукає? Аго. Оба, привіт.
Мита?
Я тебе знайшов.
Как ты сюда попал?
Ты же Мита?
Спустився в підвал.
Только какая-то не такая.
Ноги дали мені, що так і спустився.
Ясно. Слушай, действительно, я не та Мита, которую ты видел.
Вас багато є?
Берегись, у нее на тебя очень недобрые планы.
Ух ти. І
Какие планы?
Блин, если получится, я все расскажу.
если получится, я все расскажу. То розказуй зараз, вже виходить.
Найди ключ около дивана.
Но...
Ключ, подай ключ.
Вопросы позже.
О, я люблю подавати речі. Я ж лабрадор. Мені кидають, я подаю. Ну, давай подам.
Давай ключ мне.
Будь ласка.
Вот кольцо.
А?
Ты же хочешь сбежать отсюда, так?
Да, звичайно, даєш вкусняшку. Ну
Ну да.
Тогда надень его.
ладно, кільця теж непогано.
Это полезный артефакт. Думаю, он пригодится тебе очень скоро.
Угу. Ну, хоч втягнем його. Ух ти, воно світиться, ну ладно. Не вкусняшка, але теж добре.
Хорошо. Кстати, я...
Так держать. А я Мита.
Я знаю, що ти не ти. Ти Remmy.
Смотри, консоль. Возьми ее.
Угу. О, комп'ютер. Ще один комп'ютер. Я люблю комп'ютер. О, це не ігра, це якесь відео.
А кто это с ней?
Это не запись, а другой игрок. Она его сейчас использует.
Там ще один лабрадор є?
Знай, что ты тоже рискуешь стать картриджем.
М-м.
Мне нужно скорее выбираться отсюда.
Мне нужно скорее выбираться отсюда.
И тебе тоже.
И тебе тоже. Да, конечно.
Да, конечно.
Ты говоришь, она использует это.
Ты говоришь, она использует игрока.
Так що давайте її з'їмо, і тоді ми поберемося, не?
А что, если я выдерну картридж из консоли?
Так не підійде, ну ладно.
Думаю, такое обращение может привести к неисправимым повреждениям картриджа.
Давайте тоді будемо втікати від неї.
Это значит...
Игрок умрет.
А куди втікати?
А если просто выключить консоль?
Если просто выключить консоль,
Думаю, это может помочь. Стоит попробовать.
там давай виключимо.
Там есть красная кнопка. Видишь?
Бачу червону кнопку, нажимаємо.
Попробуй нажать.
Та вже спробував, спробував вже. О, щось погане сталося. Та що було нажимати? Єсте.
Прячься!
Что?
Быстрее, она идет сюда!
Быстрее, найдет сюда. Ти ж сказала, нажимай.
Положись на кольцо, она выведет тебя отсюда!
Що й ховайся тепер зараз. Ховаємося, я люблю хованки. Завжди люблю ховатися, щоб мене шукав.
Скажешь, где он? С чего бы? Ты явно не станешь Его убивать же реально, значит, не сможешь.
Але вона якась зла.
Мне нравится, что он прячется.
Я не люблю злих. Люблю тільки веселих людей. Люблю гратися з ними.
В чем дело? Да и вообще, к чему тебе эти игроки? Они же не
Не побачить вона мене, не побачить.
Захлопнись, кукла.
Не видно мене. Біжим, біжим, біжим. Біжим далі, біжим. Так, а куди тут? Куди далі? Чому де кільця не показує, куди вести? Ну, ладно, стоїмо тут. Ну, не видно. Вона пішла. А, що це таке? А! Ну що, сподобалось? Це був тільки початок. Напишіть у коментарях, чи хочете продовжень. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. А зараз мені вже час. До зустрічі в наступних пригодах. Пока-пока!